Ганна та Єлизавета скоро закінчують навчання в школі. Перед дівчатами постає вибір майбутньої професії. Саме тому вони прийшли на конгрес учнівської молоді подивитись, які спеціальності пропонують місцеві заклади. Побував на та я можу задуматися а дальнішої професії в Стаханові. Так як мене це зацікавило на даному міропроє. Я сходила сьогодні на це мероприятие, Мені дійсно подобалось, і в будущем я буду делать свій вибір, як закінчу школу. Перед школярами демонстрували презентації своїх спеціальностей всі навчальні заклади міста. Одним з таких став Стахановський навчально-науковий інститут освітніх та гірничих технологій. Представник закладу розповідав школярам про перспективи студентів, здобувших там освіту. Наш інститут. Е специализируется на подготовке специалистов инженерно-педагогического профиля. Интересной особенностью нашего института является то, что наши выпускники получают как бы двойную специальность, и инженерную, и педагогическую. Соответственно, они могут работать как в сфере производства, так и в сфере обучения, и профессионально-технического, и общего образования. Выпускники с достаточно высоким уровнем подготовки всегда будут востребованы. Поэтому основной упор в подготовке специалистов мы э, сделаем на то, чтобы э, дать им такую подготовку, чтобы их знания были актуальны в настоящее время. То есть с учетом современной техники, современных технологий, э, современных экономических условий, чтобы наш, э, наши выпускники могли всегда найти себе. Э, свою сферу применения. у Стаханові такого формату заходи проводяться вперше. Основною метою профорієнтаційного конгресу учнівської молоді є можливість розповісти про міські навчальні заклади у підготовці кваліфікованих кадрів, відзначають організатори заходу. Це перший профорієнтаційний конгрес участіся молодюжа. И мы хотели бы объяснить нашим стахановчанам, нашим молодежи о том, что возможно получение образования не за пределами города, а именно здесь, в городе Стаханове. И помимо этого, сегодня мы хотели бы акцентировать внимание на тех профессиях, которые более востребованы как в экономической сфере деятельности, так и в социально-гуманитарной. Основная цель этого мероприятия да, – рассказать о возможностях наших учебных заведений, которые находятся на территории нашего города, подготовки квалифицированных кадров. Робота з лікарями, вчителями, майбутніми майстрами своєї справи, одна зі складових діяльності центру зайнятості. Свої настанови нинішнім школярам у виборі майбутньої професії висловив і обласний очільник служби. Коли ви самі до тим професіям організаціям, тим робоча роботодателями, які сьогодні будуть присутствувати вас тут, услышите, що таке сьогоднішній ринок труда. Кем вам нужно быть и куда вам нужно идти, и как вам нужно двигаться. Потому что абсолютно правильно сказал, уважаемый городской голова, что главное, чтобы вы стали профессионалы, профессионалами, и для этого вам нужно любить ту профессию, которую вы выберете. Без любви, без отдачи профессии, наверное, трудно стать хорошим специалистом, в какой бы отрасли, в какой бы области вы не приложили свои знания. На профорієнтаційному конгресі були присутні представники навчальних закладів не лише Стаханова, але й регіону. Умовно презентацію поділили на два блоки. У першому перед присутніми виступили промислово-економічні заклади міста. Для цього були запрошені учні з фізико-математичним складом мислення, а в другому виступили представники закладів з соціально-гуманітарною сферою. На ньому побували учні з філологічним напрямом. Все це дасть можливість молоді заощадити час та правильно обрати майбутню професію.